Слава Ісусу Христу! Ми в часі нашої прощі до Вифлеєму, де має прийти до нас у наш світ ніхто інший, як живий Бог, який має народитися як маленьке дитятко, пройти шлях людини, щоби могти взяти на себе життя людей і разом з тим життям взяти також ось ті різні біди, горе, яке людина кожна переживає по-різному. Тут цей момент Євангелист Лука зафіксував, одразу можна сказати, два в одному, два чуда в одній події. Все відбувалося в один момент. Отже, цей Яїр, начальник синагоги, виявився віруючим чоловіком і таким, що хотів дійсно від Ісуса отримати дуже щось цінне, дороге, це зцілення дитини, бо вона вмирала 12 років, зауважимо, 12 років мала. Каже євангелист, приблизно 12, але назвав це число 12. Ісус, не роздумуючи, йде до цієї дитини, тому що дітям належить Боже Царство, каже Ісус в одному місці. І коли Він так пішов, це значить, що цей батько дійсно дуже щиро Ісуса прийняв. Щиро і думав про свою дитину. І ось, коли Ісус йшов, відбулася інша подія. Знову жінка, також, яка була 12 років хвора була. І вона собі задумала торкнутися. Але не будь-як торкнутися. Торкнутися так, щоб отримати життя. Тому що до Ісуса, ось каже Петро, до тебе тиснуться всі. Це значить, апостоли там якось всіх тих людей трошки стримували. Зараз, коли ми подивимося, як <clears throat> їдуть якісь такі визначні особи, там охоронці біля них пильнують, щоб там люди не нашкодили, не зробили якихось дійсно диверсій.
Ісус, звичайно, не мав охоронців. Охоронці – це апостоли, які йшли разом з ним. <clears throat> Але, напевно, вони також якось трошки стримували. Навіть є в одному місці записано, як люди хотіли дітей привезти. І апостоли їм забороняли, стримували. Кажуть, Ісус втомився, там ще багато чогось, може, знайшли причин. Ісус каже, не бороніть їм, дозвольте їм до мене приходити, бо їм належить Боже Царство. Отже, Ісус відкрив дорогу доступу до Нього. І тут, коли Він йде, ця жінка, бачимо, в своїй душі, без сумніву, дуже повірила і повірила якомусь поклику серця, яке їй говорило: торкнись, але не просто так, як всі пхалися. Ні, торкнись якраз Христового серця, тому що люди торкалися Його тіла. Але для зцілення, для спасіння потрібно серце торкнутися. І ось вона торкнулася так, що від Ісуса пішла сила зцілююча. Ісус це одразу зауважив. І Він хотів це відкрити. Не просто так для цікавості, але Він хотів відкрити людям, навіть нам, щоб ми тепер могли це читати і розуміти, що потрібно, щоб від Ісуса взяти Його зцілюючу силу. Його треба особливо торкнутися. Серцем до серця. Це міст божественної сили, благодаті, життя, любові, прощення і милосердя. Це міст. Треба, щоб серце, яке є інструментом для духовного світу, засіб, через який ми читаємо і приймаємо духовний світ. Там народжується слово, там народжується думка, там відбувається зустріч з Богом і зустріч з людиною. Також. Можна по-різному бачити людей, з ними зустрітись, деколи холод мати, деколи якусь, не знаю, злість може, і багато чогось іншого, але так, щоб дійсно інша людина відчула якусь радість, добро, треба серце. Навіть в сім'ї, якщо візьмемо. Не раз люди живуть довгий час, навіть мають шлюб, але в цій сім'ї чого нема? Одного нема, немає серця. Там все є. Образи, звинувачення, вимоги, все, але немає серця. Тому що тільки серце може зрозуміти, Коли воно правильно думає, правильно йде, правильно живе. Є сім'ї, де чути як одна душа, як ми говоримо, читаємо у Святому Письмі, коли перші християни дійсно повірили в Ісуса, коли вони дійсно так глибоко перемінилися, і в них не було, Святе Письмо говорить, нічого такого особисто спільного, але було як одно. Так що ті, що збоку, вони дивувалися і хотіли належати до тієї спільноти, в якій є серце. Чому? Тому що вони прийняли Христове серце і могли своє подарувати, віддати. І це творило чудо велике. Чудо перших християн, де ті чуда були дуже сильні в їхньому середовищі, так що люди там інші, скажімо, не християни, могли шукати дороги до їхньої спільноти, хотіти до них належати, тому що Ісус в одному місці каже, по цьому будуть знати, що ви мої учні, коли ви любов будете мати між собою. Це є ознака християн, дітей Божих, але любов саме дається через серце. І ось тут ця жінка торкається і що робить? Зцілюється. Ісус це відкриває для всіх і каже їй, віра твоя спасла тебе, іди в мирі. Але бачимо, ця 12 років хворіла, дівчина мала 12 років, як померла. Якщо ми візьмемо взагалі число 12, то в Біблії воно має таке різне значення, але, наприклад, 12 синів Ізраїля. І це якби такий образ народу. Пізніше Ісус покликає 12 апостолів, посилає їх на край світу. Якщо візьмемо, що тих дві жінки, скажімо, ця дівчина і ця жінка, яка була зцілена, візьмемо, що це образово такий старий і новий завіт. Ісус йде до дівчини, але по дорозі зцілюється саме ця жінка. Потім дівчина повертається до життя. Отже, Ісус, який прийшов на цю землю, Він прийшов, скажімо, після Старого Завіту. Він прийшов, народився, щоб якби завершити Боже створіння. Завершити.
І коли Він прийшов завершити Боже створіння, переніс все нове, Він прийшов також здійснити, досконало виконати закон, виконати Старий Завіт, все на собі. І Він прийшов його зцілити також, прийшов спасти тих людей, які також в Старому Завіті жили. Ісус прийшов спасти. І ось якщо візьмемо, що ця жінка представляє Старий Завіт, 12 синів Ізраїля, цей народ Ізраїля, ті, які повірили в Бога, які прийняли. <clears throat> Всі інші, вони поклонялися різним божкам, не знали Бога єдиного. <clears throat> Якщо візьмемо цю жінку, вона серед юрби багатьох людей одна торкається Ісусу. Вона одна торкається. Це якби образ Ізраїля в Старому Завіті. Кругом багато людей живе, багато народів живе, але Ізраїлю дано об'явлення. Йому дано торкнутися Божої правди, Бога торкнутися. І через нього мало об'явитися спасіння для всіх. Ісус якби тут дає можливість цій жінці торкнутися Його, щоб об'явилася Його слава, зцілююча благодать для багатьох, які йшли і бачили, але не могли торкнутися. В кінці ця дівчина – це як Новий Завіт, молода. Ісус приніс, як говорить, як нове вино. Порівнює, що Старий Завіт – це старе вино, хто п'є старе, не хоче нового. Ісус приніс Новий Завіт. Молодий завіт, скажімо так. Ця дівчина представляє цей Новий Завіт. І з приходом Ісуса відбулось дуже багато воскресінь. Ми навіть, без сумніву, не всі, напевно, записані, але з того, що знаємо, Ісус воскресив хлопця з Наїну, воскресив Лазаря. Отже, Ісус прийшов воскресити, повернути життя. І цій дівчині Він повертає життя, і вона якби образ Нового Завіту. Тому що в цьому Новому Завіті Ісус посилає 12 апостолів на край світу. І хоч ті люди, які там були присутні на цьому, скажімо, при тій смерті, вони сміялися, коли сказав Ісус, що вона спить. <clears throat> Як багато людей сміялося, коли Ісус навчав. Навіть коли його розп'яли, сміялися багато людей. Але Ісус приніс перемогу над смертю.
Отже, Ісус прийшов, якби в тому Новому Завіті, в першому, тому Старому Завіті Ісус прийшов зцілити тих людей. Зцілював, але не було ще Воскресіння. Він їх оздоровляв через різні жертви старозавітні, прощалися їм гріхи, але ніхто не міг воскреснути перед Ісусом. Але вже в Новому Завіті Ісус приніс нове життя, Воскресіння. І ось ця дівчина, якби образ Нового Завіту, в якому здійснилося найбільше чудо, перемога над смертю, Воскресіння. Ісус це приніс для нас. І тому ми ось в цьому світі, в якому Ісус завершує Боже творіння. Він має владу над Старим Завітом, тобто до Його народження, і має владу, коли Він прийшов у цей світ повністю. Йому дана влада над життям і смертю, над кожною людиною. Він початок і кінець, вершина Альфа і Омега. І тому як тепер кожна людина залежить від нього і буде мати значення, як вона його сприймає, як воно його торкається. Багато людей, наприклад, коли навіть моляться, десь приходять на молитву, але немало кажуть, я молюся, молюся, Бог щось мене не чує. Є такі твердження, скажімо, не одної людини. І, звичайно, людина звинувачує Бога, що він такий не чує, щось він такий невдячний тій людині, що вона так молиться, а він щось нічого собі не бере до душі. Він щось її зовсім не хоче чути чи щось інше. І тут людина ображена, в гіркоті душі перебуває. Але можна подумати, чи вона торкнулася його так, як ця, наприклад, жінка. Чи вона по-справжньому принесла до нього своє серце? Тому що це не так просто принести серце. Це нам так здається, що то, ну що, прийшли, ми стали на молитву і вже думаємо, має все відбутися. Але чи прийшло з нами наше серце? Тому що серце за серцем людини полюють в цьому світі. Кожний хоче загарбати серце. В цьому світі багато злодіїв. <clears throat> Завжди хочуть, багато хочуть заволодіти чужим. Не тільки матеріальними речами, грошима, наприклад, якимось, не знаю, полем, межею, машиною, роботою.
Ну, багато, багато. І найбільше скарб – це серце. За серцем людини полюють дуже сильно. Ми навіть цього не усвідомлюємо. І тому нам треба це серце наше віднайти, де воно є, де воно ходить, де воно перебуває. Каже Ісус, де твій скарб, там буде твоє серце. Тому як знайти нам наше серце? Подивитися, що в нас є скарбом в нашому житті. Де той скарб? За чим ми, що для нас не найдорожче в цьому світі. Ось і нам треба там шукати десь наше серце. Чи в людини на місці першому Бог стоїть, і вона все тут її серце біля Бога, чи Бог в неї десь, по дорозі вона десь так його тримається, але серце, можливо, десь в іншому є, перебуває. Десь вона вклала його в якісь інші, скажімо, інвестицію зробила свого серця в щось інше. <clears throat> Важливо це знайти, дослідити. Ось це може стати для нас таким завданням. Дослідити, де наше серце. Ісус, дай нам зрозуміти, щоб ми зрозуміли, де воно знаходиться. Щоб ми могли його в першу чергу віднайти, а потім його привести до Ісуса. Тому що коли ми його не віднайшли, не знаємо, де воно ходить і де воно перебуває, як ми можемо його принести до Ісуса. І тому це приклад для нас, запрошення, як Ісус нас шукає. Він нас також шукає. Він шукає наше серце, де воно знаходиться. І Він дає нам можливість, щоб ми, скажімо, разом з Ним постарались. І коли ми його віднайдемо, і воно прийде з нами до Ісуса, обов'язково отримуємо зцілення і воскресіння. Це є найголовніше, що людині треба – зцілення і воскресіння, спасіння. Тому що все решту додасться, каже Ісус. Знайдіть Боже Царство, все вам решту додасться. І людина буде мати. Їй не треба за цим бігати, ходити, воно просто їй подарується. Але головного, що треба, це Ісус і я. Де я, де Ісус в моєму житті. Тому що Він наш Спаситель. Він головний. Його основне слово за наше майбутнє. Основне слово Ісуса.
Ніякі наші якісь там пояснення, чи мрії, чи щось інше, воно не буде мати взагалі ніякого значення, тому що головне буде це дійсно, що каже Ісус. Тому що в кінці наше життя має підкоритися Богові, якби повністю під Його волю підійти. І тоді щойно визначиться все те, що ми робили, де воно нас вело, що воно нам давало, чи ми могли ось так знайти його, як ця жінка чи ця дівчина. Бо це в кінці буде останнім значенням для нас. Тому ми можемо тільки прославляти Господа, пам'ятати і шукати Його, думати про своє серце, де воно знаходиться і що нам треба в нашому житті здійснити, яка наша місія, яке завдання, і що ми маємо в ньому виконати, щоб в кінці це все, осягнувши, принести в життя, яке ніколи не закінчується. Це є наше покликання, наше завдання, наше запрошення нам дароване від Господа, який нас любить абсолютно любов'ю, прощає безконечні наші гріхи. Безконечні. Тільки хоче, чи ми хочемо взагалі цього прощення, чи ми про це просимо, чи ми взагалі про це думаємо, чи ми десь тими гріхами їх настільки цінимо, що їх ховаємо і боїмося їх відкрити, наприклад, принести до сповіді, віддати в руки Ісуса. Бо як тут можна назвати? Ми просто цих речей навіть не усвідомлюємо, що воно таке. Якщо людина, ось, наприклад, людина якісь гріхи зробила, і вона боїться йти до сповіді. Вона ховається, не відкривається. Що це відбувається? Це значить, що вона цей гріх тримає як свій скарб дорогоцінний, який боїться відкрити. Боїться з ним розстатися. І його ховає якнайдалі, щоб ніхто не бачив, не чув і ніхто його, ну, скажімо, не вичислив. Ну і що тоді в кінці? Де буде гріх, там буде її серце. Ясно. Вона його цінить дуже сильно. Але коли ми зрозуміємо, що гріх – це не є скарб, це є камінь на душі, це є тягар величезний, це є закриті двері і вигнання з раю. Коли ми це зрозуміємо, значить усвідомимо, це є обман для нас. Це є для нас перешкода. І тому ми тільки десь його вичислили, десь почули його, десь усвідомили, одразу біжимо і викидаємо його з своєї душі. Щоб в серці Була Божа любов і милосердя. Це є наш скарб. Це нам треба здобути якнайбільше і з ним не розставатися, не випустити його з свого серця. Божої любові і милосердя, бо це є скарб. Це є цінність справжня, яка чудо робить, дає людині усмішку і визволяє зі страху. Це дуже багато. Бо цей світ весь погруз в страху і в розпачі, в безнадії. А Божа любов і милосердя дає нам усмішку і звільняє від страху. Це дуже багато. Тому нам треба навчитися ось від тієї жінки, від цієї дитини, від тих батьків цієї дитини. І кожну хвилину нашого життя ви якби присвятити саме для того, щоб ми могли усвідомити, звільнитися від всякого гріха і наповнити свої серця Божою любов'ю і милосердям. Тому цього хочу вам побажати і всім нам побажати, щоб ми старалися такою дорогою йти, і тоді справді будемо визнані мудрими людьми, Божими дітьми, які люблять Бога і хочуть увійти в Його вічне, безсмертне, повне любові царство. Хай Бог в цьому прославиться. Слава Ісусу Христу!